Хто такі Nio та чому вони топ?
Хто я? Я ж не лох.
Преміальний бренд, авто якого приймають участь в перегонах Формули один в Китаї, використовують штучний інтелект та новітню систему безпеки. Це все про компанію Nio. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь. З вами Ncars. Погнали! Головна фішка Nio – це змінна батарея. Тобто, коли у вас сідає батарея, вам її не заряджають, а змінюють на іншу. Але ця функція доступна поки що тільки в Китаї. А тепер давайте порівняємо систему безпеки Nio та популярного бренду B M W. Nio E S вісім на головному європейському краш-тесті набрав більше балів, ніж B M W X п'ять. Інша модель Nio E S сім показав себе краще, ніж B M W i X, а Nio E T п'ять випередила B M W третьої серії. Кузова електромобілів Nio повністю з алюмінія, тобто вони не підлягають корозії. Також всі електромобілі компанії Nio мають пневмопідвіску та повний привід. Ціни на модельний ряд Nio стартують від сорока п'яти тисяч шестисот доларів. Як ви зрозуміли, найголовніше для компанії Nio – це безпека та комфорт. Яку модель обирати, вирішувати вам, але де купувати тут без варіантів. Ncars.